Перша версія, яку я зустрів, то був Манюня Логан. І хоча може здатися, що таким чином автори намагалися добряче порофлити, але насправді це коміксно акуратний Логан, чий зріст становить сто шістдесят сантиметрів, тоді як Джекман це просто Грегор бляха гора Кліган при його ста дев'яноста. Цікаво, а якщо їх порівняти не за зростом, а за дечим іншим, в кого б він був більшим? Далі нас зустрічає версія однорукого Логана у латексі із коміксу Епоха Апокаліпсису, де коїться якась люта срань. Апокаліпсис захопив світ, ну хоча б у коміксах злодіям дають перемагати, і усі живуть за принципом «виживає найсильніший». А руки в нього не було, бо її якимось чином відрізав циклоп. Як ви розумієте, регенерація в тому світі в нього ложова. Щоправда, він в боргу не лишився і видряпав йому один кліпальник.